19. У нас 19. Який у нас сьогодні день красивий, які дерева. Може, побачите, які дерева? Іній 3 градуса всього морозу. Така прелесть. Та везде білі такі. Білі які дерева. Інієм покрилися. Отак, січень місяць. Ну, тут уже сніг тає, конечно. Днем буде 6 плюс. 6 буде плюс. І так, тут ось які кустарнички у нас. Не знаю, що це флаги повішані були, чи тільки повішали, то я не замітила, що за праздник іде у нас. Чи буде, чи був, непонятно що. Ну, дерева і кусти такі, да? Кущики які біленькі. Ляпота, ляпота. Ляпота. Оце в нас таке. Ага, да, красиве. От вам і січень який. І там далеко теж красиво. І тут красиво, і там красиво. От красиво, як ви. Сонечко сьогодні світить. Таке гарне сонечко. Такі кущики гарні. Тут, щоб не вбитися, наїскосок ходимо. Не піду, піду по дорожці хорошій. От, показую вам, яке у нас. Яке ж у нас все красиве. Та воно зараз везде, наверное. Днем опять буде плюс. Такі дерева, да? То піду в магазині там. Може, що, якісь скидочки подивлюсь. На посилочки. На посилочки. Надо щось брати, опять собирати. Ну, красивий день. Сьогодні небо чисте, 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 сонце яке піднімається у нас. Так що так, будьте здорові, моліться. Я молюся і вечором, і утром. Людочки добрі, що на нас напало, що твориться в мирі. Слухаєш, слухаєш. Це ужас, що робиться. Ми думали, що Трамп хороший буде, прийде, а воно Трамп, що Путін. Що Путін, що Трамп. Ніякої немає совісті, ніякого поняття. Хто ж їх остановить? Будемо надіятися, Господь Бог остановить. Тільки сказали, Господь Бог остановить це все. Ніхто не буде останавливати, ніхто їх не остановить, кроме Господь Бог. Да, шандарахне, кажуть, шандарахне. Ну, буде земля, земля, не в Україні вже буде, буде десь, ну не в Україні. Україна вже своє виплакала, вистрадала і вимолила. Молимося.
З відаючою ума молимось. Кожне 5 часу, 5:30 встаю, щоб молитву цю з ними, а 6:30 по Україні. Хто молиться, моліться, моліться. Собирайтеся і моліться з усіма. Гуртом, гуртом, гуртом. Я до України і молюся, і що вони кажуть, то й все робимо, і сама молюся. Моліться, людоньки, немає спасу, нема, кругом враги, кругом захватчики. Всі хочуть тільки награбастати, як наче вони будуть три віка жити. Ніхто не буде три віка жити. Ну і що ми можемо зробити? Ждати й молитися, Господь. Господь з нами все одно. І зима яка хороша. Почому зима? Того, що кидають і віруси будуть заносити, і все. Ну, Господь зробить все. Будемо надіятися. Слава тобі, Господи, поможи нас і прости нас грішних. Прости нас грішних. Ми вже справляємося, любимо всіх, заботимося о всіх. Господи, донатимо всім. Так що давайте, людоньки, якся держаться, триматися. Мабуть, уже скоро закончиться це все, піде далі. Там Канада, Ірландія, Іран. Хай там уже ще повоюють. Не знаю, що їм казати. Не хочеться, щоб люди прості страдали. Ой, до побачення, людоньки. Всього найкращого вам. Всього найкращого.